Люлька згоди з пісні про Гайавату Генрі Лонгфелло. На верхів'ї скель червоних, скель великого нагір'я, там стояв життя владика, Гітчі Маніто могутній. І з верхів'я скель червоних він до себе звав народи, звідусіль людей скликав він. Від слідів його неслася і тремтіла в сяйві ранку річка, падаючи з кручі і займаючись мітлою. І провів перстом владика путь лучкову по долині і сказав, провівши річці: ось тобі навік дорога. Від червоного бескета одломив рукою камінь і зліпив із нього люльку і оздобив візерунком. А над річкою він вирвав очеретяну стеблину і цибух зробив для люльки. І червоною корою із лози набив він люльку і дихнув на ліс зелений. І від подиху у лісі загойдались раптом віти, і, зустрівшись, зайнялися. І на горах на високих запалив їм люльку згоди Гітчі Маніто могутній, на ознаку, що на раду всі народи він скликає. Вився дим поволі, тихо, в сяйві сонячного ранку. Спочатку, мов темна смужка, потім, наче синя пара, закруглявся у повітрі, як зимою ліс верхів'ям, сніжно-білими клубками, плив все вгору, вище й вище, і торкнувся врешті неба, і розлився, розкотився в сизих хвилях над землею. Із долини Тавазента, із долини Вайомінга, з лісової Тоскалузи, від скелястих гір далеких, від озер країни снігу, звідусіль усі народи дим угляділи на небі, дим, що йшов із люльки згоди. І пророки всіх народів їм сказали: то поквана, цим далеким синім димом, що лозою в небі в'ється, що рукою наче кличе Гітчі Маніто могутній, зве до себе на пораду всіх людей, усі народи.
По річках, лугах збігались і збиралися народи, йшли чоктоси і команчі, йшли гурони і мендени, делавери і могоки, йшли шошони і омоги, пони йшли і чорноногі, оджибвеї і дакоти до великого нагір'я перед світлі Божі очі. В зброї всі, в яскравих фарбах, як дерева в час осінній, наче небо на світанні, всі зійшлись вони в долині з ворожнечею у душах. В їх очах смертельний виклик, в їх серцях звіряча лютість, вікове бажання помсти, заповіт страшний від предків. Але тихо і ласкаво подивився милосердний Гітчі Маніто могутній, наче батько подивився на дитячу ворожнечу і простяг над ними руку, тінь руки простяг над ними, щоб серця їх заспокоїть, втихомирити їх душі. І ясний величний голос, як потік, що з гір несеться, як потік, що падав в прірву, пролунав до всіх народів. Діти, слухайте уважно мудре слово і пораду, що вам скаже нерозумним той, хто дав життя всім людям. Дав я землю вам для ловів, дав вам води для рибальства, дав ведмедя і бізона, дав вам оленя і сарну, дав бобра вам і козарку, напустив я риби в ріки, на болота диких птахів. Що ж примушує вас нищить, убивать один другого? Я стомився від ваших сварок, від незгод і суперечок, від кривавих війн народів, молитов про помсту люту. Ваша сила тільки в згоді, а безсилля в ворожнечі. Помиріться ж, мої діти, будьте друзями, братами. І пророк на землю прийде і покаже вам дорогу до покути, до спасіння. І ви мусите коритись всім його порадам мудрим. І на зораному полі, ралом праці і любові, зійдуть квіти долі щастя. Діти, слухайтесь пророка, бо потонете у крові, бо пов'янете, як листя.
Окуніться ж ви в джерело, що сріблиться перед вами, змийте фарби, фарби бою, змийте з тіла плями крові, закопайте свою зброю, люльки висічіть з каміння, очерету наламайте, цибухи зробіть із нього і, оздобивши їх пір'ям, запаліть люльки на згоду і живіть віки братами. Так сказав життя владика, і покидали на землю вояки ганебну зброю, поскидали всі убрання із оленячої шкури. І до берега побігли змити фарби, плями бою. Від слідів Творця лилася річка хвилею ясною, обмивала фарби бою і, обмивши, багряніла, і збігала вниз червона, мов би змішана із кров'ю. Змивши фарби, плями бою, вояки на берег вийшли і у землю закопали свої палиці і зброю. І дітей своїх владика, Гітчі Маніто могутній, стрів усмішкою ясною. Із червоного каміння всі зробили мовчки люльки, очерету наламали, цибухи зробили з нього і оздобили їх пір'ям. І іти додому стали в ту хвилину, як завіса темних хмар заколихалась. І у дверях світлих небах Гітчі Маніто сховався, оповитий білим димом, білим димом люльки згоди.